Правила поводження під час сирени. Сирена – це така помічниця, яка співає гучніше, ніж свисток. Якщо сирена починає співати, це означає, що вона попереджає, а саме, я співаю на машині, коли вона поспішає до хворого. Я кричу з пожежної машини, коли вона мчить гасити пожежу. Я співаю дуже голосно, щоб інші машини навколо мене почули і поступилися дорогою. А коли ти чуєш повітряна тривога, ти чуєш мій гучний спів. Я співаю гучно, щоб почули усі. Коли я співаю, я повідомляю усім про небезпеку, щоб уберегти усіх. Коли ти чуєш мій спів, то кажи так: «Привіт, сирено, я тебе чую, я знаю про небезпеку». Правила поводження під час сирени. Швидко відійди від вікон та скляних поверхонь. Візьми із собою тривожну валізку, домашніх улюбленців та телефон і йди в укриття. Не заходь у ліфт, краще йди сходами. Якщо ти залишився, то заховайся у ванній кімнаті. Пам'ятай про правило дві стіни. Ти можеш заховатись у коридорі. Дотримуйся правил під час сирени.